Так. Хочу до вашої уваги показати місце, де стоїмо. Тут наш інструмент стоїть, все налагоджений. О. Пан Амвросій займається, селяє хробаки, набиває кашею. А. Там садок з рибою. Там вон далі труби. Уренгой, Помари, Ужгород, які, до речі, йдуть через наш район. Вони проходять от від Чемеровець, там скільки там, кілометр чотири. От. Трасу пересікають. О. Тут такий прекрасний ліс. От. Тут таке во місцина. Так. А ну йдемо далі, далі, далі. Піднімаємося сходами. Добре, як вони сухі, вони як намокли, то такі блискучкі, що. Так, і тут от така площадочка. Попід вербами. О, тут кострище. О, тут бобік стоїть. Там стежечка йде. Ще невеличка місцина. Галявинка, де можна стати. От. І тут далі виїзд вже на дорогу лісову. От. Місце видно, що популярне. От. Колесо, як завжди, спустило. Ми до цього вже привикли. От. От таким чином. Шмуха літає. Так.